Масована атака на Київ. Ворожі шахеди обстріляли шість районів столиці – Солом'янський, Святошинський, Шевченківський, Голосіївський, Печерський та Дніпровський. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. У Святошинському, зокрема, уламки пошкодили багатоповерхівку. Є двоє постраждалих, серед яких поліцейський, який надавав допомогу мешканцям палаючого будинку. Він отруївся продуктами горіння. У будинку зайнялася площа в п'ятдесят квадратних метрів. Є часткове руйнування в квартирах на п'ятнадцятому та шістнадцятому поверхах. Рятувальники евакуювали вісімнадцять мешканців будинку. У Дніпровському районі міста у житловій дев'ятиповерхівці загорівся балкон. У Шевченківському уламки безпілотника поцілили в офісну будівлю. Від початку доби у столиці вже чотири рази лунала повітряна тривога, перша з яких тривала понад п'ять годин.
Ми почули вибух і як летить скло. Ми почали вибігати, щоб, ну, щоб спускатися вниз. І я випадково зайшла в цю кімнату і, ну, відкрила двері і побачила, що тут уже все в полум'ї, все горить. Прийшов сусід іще з вогнегасником, але ми зрозуміли, що ну, ми з цим не справимося. Дуже сильний такий якийсь їдучий запах стояв, від якого прямо ж так от наче почала голова паморочитися.
Прокинулася від дуже потужного вибуху. Дуже сильна була взривна волна, посипалися вікна. Ну і оперативно почали тікати, збиратися, вибігати на вулицю. І вже чекати, щоб приїхала, рятувальники приїхали.
Стекла повылетали, посекло.
Скло повилітало, посікло штори з утепленням. Я нічого не бачив ще, бо нічого не видно. Все перекрито.
Київщина також потерпала від обстрілів окупантів. За інформацією обласної військової адміністрації, у чотирьох районах області зруйновано вісім приватних будинків, квартиру та дві господарчі споруди. Внаслідок пошкодження лінії електропередач без світла залишилося майже дві тисячі абонентів. Постраждала вісімдесятидворічна жінка. Вона отримала поранення голови. Повітряна тривога тут тривала понад вісім годин.